Ковельчанка ледь не зарізала співмешканця під час сварки. У МРЕО як додому. Ексміліціонер рішала постав перед судом. Ціну проїзду у луцьких маршрутках підняли до 18 гривень. Ліс чи болото? Кому дістануться гектари біля Кримного на Волині?
Завтра, 21 серпня, у Володимирі громада прощатиметься із полеглим захисником Русланом Кулешею. Нагадаємо, життя воїна обірвалося під час бойових дій 13 серпня цього року на Донеччині. Прощання відбудеться у соборі святого Юрія Переможця міста Володимир. Низький уклін та вічна пам'ять герою, який боровся за незалежність України та поклав своє життя за мирне небо над нашими головами.
У четвер, 21 серпня, на Волині в останню путь проведуть полеглого захисника Владислава Харитонюка. Герой загинув 6 серпня під час виконання бойового завдання на території Харківської області. Прощання та поховання відбудеться у селі Підгайці Луцького району. Йому навіки 29. Луцька громада у скорботі зустріла полеглого захисника Іллю Пузирнікова, який загинув ще у листопаді 2023 року. Найбільша втрата болить найріднішим, які до останнього сподівались на повернення Іллі, старенькій мамі, дружині, сестрі.
Ілюша був такий, що його всі любили. Ми всі його дуже любили. Ну, на жаль, 29 років і погиб він. Він служив у Нацгвардії з перших днів, 3 дні стояв під воєнкоматом у Запоріжжі, щоб його забрали. Казав мені: "Мам, як я буду людям в глаза дивитися, якщо я зараз не піду воювати, не піду служити?" Він в Нацгвардії був під Запоріжжям, а потім його переправили на нуль. І в перший же день він загинув. Ми так сподівалися, що може десь він у полоні. Він був моїми руками й ногами, я каліка.
Із того чорного листопада майже 2 роки тому герой вважався зниклим безвісти. Лише у березні цього року сестрі та дружині Іллі Пузирнікова повідомили, на Донеччині знайшли тіло внаслідок обміну загиблими. Є співпадіння ДНК із рідними захисника. На жаль, молодий нацгвардієць загинув 15 листопада 2023 року біля села Старомайорське Донецької області. Сестра каже, Ілля міг не йти воювати, але не зміг лишитися осторонь захисту рідної України.
У нього було генетичне захворювання Вільсона Коновалова. Це дуже рідке генетичне захворювання. Ми 3 роки його лікували, ми думали, що він помре. Йому було 17 років, ми вже фактично його ховали, тому що йому робили Повністю очистку крові, зливали з нього всю кров і нову заливали. І от прийшла війна, і він пішов з первих днів, хоча мог взагалі туди не йти, не воювати.
У серцях рідних герой житиме вічно.
Любив.
Він такий мазунчик був, пообніматися, поцілуватися, такий завжди, завжди прийде, обнімається, сразу прям до мене липне, липне, липне.
Да.
Не одірвеш, був такий от, ну дуже ніжний.
Ну, Іра його до 6 років, вона за нього на 11 років старша, то вона його з рук не спускала. Він виріс у неї на руках.
Він мене мамою <laughs> називав.
І він був така світла людина, добра така людина. З війною, звичайно, він обізлився. Важко йому було все одно, хоч і Нацгвардія, але важко. Він взагалі не воєнний чоловік. Мене ж у школу ні разу не визивали, щоб ти там подрався. Ні в міліцію ніяких приводів не було. Нікого він ніколи не обідив, щоб він напився, щоб він подрався. Я синяків на його обличчі ніколи не бачила.
Рідні розповіли, герой у цивільному житті навчався на оператора комп'ютерної верстки, та все перекреслила війна. Згорьована мама тепер пригадує про найріднішого найменші дрібнички, наприклад, як їхали разом у потязі.
Колега моя каже, я не розумію, як це можна з хлопцем всю дорогу ви щось балакав, він тобі всю дорогу щось розказував. А він у мене такий і був. Він прийде зі школи, другий раз таке мені розказує, що ну воно мені 300 год не треба. Слухаю, слухаю, внімаю. Ну такий він був.
Прийшли підтримати родину і колеги дружини захисника Софії.
Переживання, і стан її був важкий. Завдяки тому й старанням колег вона тільки-тільки почала оговтуватися, з'явилася якась надія. Тим паче з'явилася інформація, ніби він в полоні, відео, де він живий. Ми всі надіялися, що він все ж таки знайдеться. Ну, так сталося. Добре, що принаймні людина знайде свій спокій. І Софії Ігорівни вже буде до кого прийти, і принаймні вона буде знати. Це дуже важливо.
Відспівали Іллю Пузирнікова у кафедральному соборі Святої Трійці. Свій останній спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. На Замковій площі зустріли лучанина Володимира Киндюка, який був у полоні понад 2 роки. Захисник потрапив до ворогів у день свого народження і ось нарешті вдома.
Накинулась з кухонним ножем на колишнього співмешканця. 44-річна ковельчанка постане перед судом за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Тепер же за вчинене жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.
За даними слідства, у день 10 серпня цього року у будинку на вулиці Тараса Боровця у Ковелі нетвереза жінка кілька разів ударила ножем під час сварки чоловіка. Лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі він вижив. Нині їй повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У селі Рованці трапилась аварія. Відомо, що керманич квадроциклу не впорався з керуванням та перекинувся у кювет. На місце події відразу викликали медиків та правоохоронців. Чоловіка у стані середньої важкості було госпіталізовано.
На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, і всі обставини цієї ДТП будуть встановлені.
Волинського копа спіймали на незаконному переправленні військовозобов'язаних за кордон. Як з'ясувалось, правоохоронець разом зі спільниками посприяли втечі чоловіка з країни. Наразі ж одного з співучасників уже притягнуто до відповідальності, а от поліцейського ще чекає суд.
За даними слідства, у червні цього року правоохоронець разом зі спільниками організували незаконне переправлення особи за 8 тисяч доларів в Республіку Молдова. З лав поліції обвинувачений уже звільнений і подальшу його долю вирішуватиме суд.
Розкидали закладки на Волині. 20 та 21-річний ковельчанин надумали влаштувати наркобізнес. Закупивши психотропи в інтернеті, взялися розкладати заборонені речовини у Ковелі. Тривав бізнес недовго, бо ж піймали спритників на гарячому.
Слідство встановило, що у січні цього року спільники придбали через месенджер Telegram наркотичний засіб, розфасували його вдома в пакуночки та пішли 25 січня розкладати їх по Ковелю. Після того, як вони розклали 4 пакуночки із канабісом, їх затримали правоохоронці та вилучили ще 26 таких самих готових до розкладання закладок. Невдовзі обвинувачені постануть перед судом, який обере їм міру покарання. Зауважу також, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.
У Луцьку взялися за так званого рішалу, вхожого до сервісного центру МВС. Принаймні так вважають правоохоронці. Ба більше, як повідомили прокурори, він виявився колишнім міліціонером. Працював у підрозділі дільничних інспекторів міліції. Лучанину за 50, у квітні його затримали, інкримінують зловживання впливом і вже судять.
Обвинувачується в тому, що він прийняв пропозицію за вплив на працівників територіального сервісного центру МВС, а саме Луцького МРЕВ, під час реєстрації та перереєстрації транспортного засобу на особу без її участі. За це він брав винагороду та зобов'язувався вирішити дане питання без власників транспортного засобу.
Про яку суму йде мова?
Він брав свою вигоду, те, що залишалося йому, це в районі 4 тисяч гривень.
Чоловік нібито запевняв, що має зв'язки серед керівництва сервісного центру, тому вирішить будь-яке питання. Але слідчі, схоже, тягнули, тягнули за ниточку, але, як то кажуть, більшого карасика не зловили. Як бачимо, нікого зі співробітників сервісного центру поруч на лаву підсудних не покликали.
Чи встановили, кому зі співробітників сервісного центру були ті гроші і чи отримували вони їх?
Не встановили, оскільки даний злочин, згідно матеріалів кримінального провадження, останнім не було завершено з незалежних від нього причин, а саме викриття правоохоронним органом його протиправної діяльності. Загальна сума, яку він отримав від фігуранта в даному кримінальному провадженні, це 33 тисячі 100 гривень, з яких 27 тисяч 200 гривень – це офіційні проплати під час реєстрації транспортного засобу.
Гроші, мовляв, отримав ще у березні. Чоловік каже, що він не винен, але коментувати цю історію не хоче.
Та просто висвітлимо.
Нічого, зараз нічого не коментую, все, в кінці справи.
До слова, торік ми вам показували, як так звані ходунки почуваються в сервісному центрі, наче в себе вдома. Ледь не з ноги відчиняють службові кабінети і висять над душею у працівників МРЕО. Тоді начальник сервісного центру пояснював, мовляв, то так ходять привітатися з адміністраторами. Чи справді цей чоловік із так званого батальйону рішали, чи то поліція не з того боку взялася за розслідування, невідомо. Вироку ще нема. Нині чоловікові загрожує ув'язнення або штраф. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. 6 гектарів на Старовижівщині. За земельну ділянку неподалік села Кримне розгортається неабиякий спір. Кому вона дістанеться, нині вирішують у господарському суді.
Якщо тепер подивитись на карту, ділянка нагадує водне плесо і знаходиться серед лісу. Як чуємо, понад 10 років тому Держгеокадастр інвентаризував землі і вирішили передати ділянку у комунальну власність Дубечненській громаді.
Головним управлінням Держгеокадастру було в 2013 році проведено інвентаризацію земель сільськогосподарського призначення державної власності на території Волинської області. Відповідними проектними організаціями були проведені роботи. І спірна земельна ділянка була внесена до відомості Державного земельного кадастру, сформована з присвоєнням кадастрового номера як земельна ділянка сільськогосподарського призначення.
Тепер же прокурори наполягають на поверненні цих 6 гектарів у державну власність.
Прокурори з'ясували, що землі, які перебували в користуванні державного лісогосподарського підприємства, були неправомірно інвентаризовані як землі сільськогосподарського призначення, передані в комунальну власність та вилучені з лісового фонду. Відтак у суді прокурори домагатимуться витребування земельної ділянки у власність держави.
Мовляв, згідно матеріалів лісовпорядкування, то мали би бути землі лісового фонду.
Ну, оскільки в нас таких відомостей не було і не є наразі, то ми, відповідно, заперечуємо. На даний час, можливо, це буде самозаліснена земельна ділянка, оскільки там неподалік росте ліс і багато земель на сьогоднішній день, які не оброблялися сільськогосподарські землі, я хочу наголосити, вони, звичайно, ну, самозаліснюються.
Хто ж може краще розповісти про ділянку, як не місцеві? В сільраді кажуть, вона серед лісового масиву і ніколи її не використовували для сільськогосподарських робіт. Мовляв, навіть непридатна для цього, бо то водно-болотні угіддя. Озера на тому місці нема, а от болото є. Головний земельник громади зауважує, що ділянка завжди використовувалась лісниками, але, схоже, болото це непросте і може мати свої підводні течії та інтереси.
В індексних кадастрових картах 63-го року, ще в 63-му році воно було заболочені пасовища. Фактично пасовищ там було, можна умовно сказати, з 6 гектарів десь сотих 20-30, а все решта було болото. І от у лісовпорядкуванні лісники нього протаксували. Зараз можна вам сказати, як вони навіть нього поставили в своїх матеріалах лісовпорядкування. 6 гектарів. Ага, не, вони тут угідь так само не зазначають, що це не сосна. Ну, тобто в них стоять ліси уздовж смуг відведення автомобільних доріг і болото, згідно класифікації.
Але, як кажуть у сільраді, серед боліт там ростуть дерева.
Заболочені ліси. Ну, вони, кажу, по індексній карті стоять як заболочені пасовища, але, кажу, тут 90% болото.
Угу. Але таке болото, тобто з деревами, да? Ліс?
Так, серед болота стоять вільхи.
То ще, бува, не станеться так, що лісники не зогледяться, як вільхи враз кудись зникнуть і залишиться таки одне болото? Претензій щодо цієї земельної ділянки у сільраді, кажуть, не мають, бо ж не можуть її використовувати як товарне сільськогосподарське виробництво.
Єдине побажання, щоб лісник ДП «Ліси України» цю земельну ділянку в подальшому узаконили і сплачували земельний податок за ці землі. Оскільки на сьогоднішній день ця земельна ділянка, кажу, згідно матеріалів лісопорядкування, вона в них перебуває в них в користуванні, а право користування на сьогоднішній день не оформлено належним чином.
Нині у цій історії лише підготовче засідання, а невдовзі зберуться усі сторони цієї болотної справи, аби вирішити, що ж робити із гектарами на Старовижівщині. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку таки піднімуть вартість проїзду у міському транспорті. Про це стало відомо на черговому засіданні виконавчого комітету. Тепер одна поїздка маршруткою для дорослого становитиме 18 гривень, а для школярів – 9 гривень за наявності учнівського квитка. Підвищення цін у департаменті економічної політики пояснюють тим, що перевізникам стало дорожче обслуговувати транспорт.
З часу затвердження попереднього тарифу значно зросли витрати перевізників, наприклад, на заробітну плату, запасні частини обслуговування транспортних засобів, дуже зросло на страхування, і це збільшує собівартість надання послуг. По процедурі майже всі перевізники звернулися до Луцької міської ради з проханням переглянути тариф, і процедура передбачає надання підтверджуючих документів. Тобто новий тариф встановлюється не тому, що захотів перевізник, не тому, що захотів там чиновник Луцької міської ради, а на підставі фактичних документів, які можна перевірити і порахувати, чи витримується рентабельність, і чи перевізник має змогу курсувати, власне, маршрутами, чи йому більш вигідно зупинити автобуси і не виходити на маршрут, тому що він втрачає, а не заробляє.
У Луцькій громаді вже наповну готуються до нового навчального року. У 38 школах громади із 1 вересня цьогоріч заплановано створити 117 перших класів із набором в них близько 3000 учнів.
Ви знаєте, літній період – це період, коли відбувається підготовка до нового навчального року, відбуваються ремонтні роботи, тобто покращення освітнього простору в закладу шкільної освіти, позашкільної, професійно-технічної освіти.
Закладах загальної середньої освіти, тобто ремонтні роботи відбуваються заходи щодо покращення методичного самоспрямування нашого педагога, вебінари, семінари для того, щоб організувати якісно освітній процес, тому що ми розуміємо, що перша педагогічна рада – це педагогічна рада, яка буде формувати освітню програму закладу освіти, і ці напрацювання, які зараз власне є у наших педагогів, наших керівників закладів освіти, департаменту освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, вони є актуальні і наразі на часі. Ну, ключове те, що відбуваються ремонтні роботи, облаштовання значить, харчоблоків, утеплення фасадів, далі дахи і тому подібне.
Міська влада продовжує підтримувати лучан, майно яких було пошкоджене внаслідок ворожих атак. Низку відповідних проєктів рішень сьогодні підтримали члени виконавчого комітету. Як розповів міський голова, містяни, які власними силами відновлюють пошкоджене майно та надають відповідні чеки, отримують від міста компенсацію.
Цього разу на 129 об'єктів було виділено понад 3,7 мільйона гривень, виплачено, підтверджено до виплати. Минулого разу на 160 об'єктів понад 3,4 мільйона гривень. Таким чином, майже на 300 об'єктів ми вже людям виплатили не більше ніж 7 мільйонів гривень. Але це тільки ті об'єкти, які люди самі ремонтують. Іде активний ремонт дахів в тих будинках, в яких дахи були фактично повністю знищені. А люди, окрім того, також ті, які були змушені відселитися зі своїх помешкань, отримали матеріальну допомогу від Луцької міської ради.
Нагадаємо, цього літа місто Луцьк зазнало кількох ворожих масованих атак, внаслідок чого було пошкоджено чимало будинків. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Правоохоронці вважають, що чоловік, на котрого відкрили кримінальну справу, є ухилянтом. Його уже майже рік судять у Луцьку. Військово-лікарська комісія визнала чоловіка придатним воювати. Той спробував оскаржити рішення ВЛК. Що з того вийшло? Чоловік категорично проти, аби показували його обличчя чи називали прізвище, де і за яких обставин отримав повістку, ким працює, сам прийшов до ТЦК чи привезли поліцейські, розповідати не хоче. Слідчі відкрили щодо нього кримінальну справу ще у лютому минулого року. Інкримінують ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, а це вже ризик опинитися за ґратами на 3, а то й 5 років. Як чуємо, вирішив оскаржити постанову ВЛК.
Відповідно до положення про проходження військової служби, проходження ВЛК, дану постанову можна оскаржувати протягом 30 днів. Відповідно, згідно даних правил, пишеться скарга до 16-го РВЛК або Волинського ОТЦК та СП.
Скарга, якщо задовільняється, особа направляється на повторне ВЛК, де переглядаються всі медичні документи. В даному випадку так і сталося.
У лучанина, каже його захисниця, вже давно проблеми зі здоров'ям.
У нього хвороби ще були до початку повномасштабного та й, напевно, до початку АТО, зокрема, проблеми зі зором.
Нещодавно, 4 серпня, чоловік пройшов повторно ВЛК.
Були переглянуті медичні документи, і мій підзахисний був визнаний непридатний за статтею 26А.
Це що означає?
Непридатний для проходження військової служби, відповідно на підставі чого після затвердження він буде виключений з військового обліку, тобто буде не військовозобов'язаним. Процедура затвердження відбувається в 16-му РВЛК, це у Львові. Після затвердження вносяться всі дані в систему «Оберіг».
Чи затвердили у Львові в регіональній ВЛК свідоцтво про непридатність, поки невідомо, ще нема відповіді на запит.
Дійсно значення для прийняття рішення у межах даного кримінального провадження, тому слід відкласти розгляд даної справи до надходження відповідних документів.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.